Перші любителі позасмагати вже на одеських пляжах. Люди, попри заборону, все одно приходять до моря. Через мінну небезпеку заходити у воду заборонено. Схоже, це зупиняє небагатьох.
Не боїтеся?
Нет. Ну, вы ж видите, ничего ж тут нету, все, ничего страшного нет. У нас волнорезы, у нас в Одессе вообще все безопасно. Приходите и купайтесь.
Проміняв Таїланд на Одесу. Серед охочих поніжитися на сонечку помітили і народного депутата Миколу Тищенка. Він попивав коктейлі на лежаку в одному з тутешніх готелів. Тим часом підприємці організовують відпочинкові зони біля своїх закладів, виставляють шезлонги та беруть плату за користування ними. В середньому просять сто-сто п'ятдесят за розкладачку. Повноцінного курортного сезону не буде, однак владці обіцяли відкрити декілька відпочинкових зон у місті за певних умов. Зокрема, на пляжах мають бути пункти спостереження. Підприємці повинні забезпечити доступ до укриттів або ж проводити людей до найближчих в разі тривоги.
Ті орендарі, які претендують, я підкреслю, претендують на відкриття можливих ділянок для пляжного відпочинку та купання у морі, вони мають виконати і провести ряд заходів для того, щоб потім комісія відповідна, а це до п'ятого червня, тобто буквально вже сьогодні-завтра ці роботи мають бути завершені, і найголовніше, має бути перевірена якість цих робіт, захисних робіт, моніторингових робіт, тобто спостерігання за морем.
Також на визначених відпочинкових зонах встановлять обладнання, яке захищатиме берег від мін. Пощастило Чорноморську. Там визначили щонайменше одну ділянку, яка розташована на базі одного з яхт-клубів. Пляж уже відкритий. Що стосується самої Одеси, то орендарі мали подати до міської ради документи, які підтверджують виконання всіх вимог ще до п'ятого червня. Однак надійшов запит про продовження цього терміну на десять днів. Відповідно, курортний сезон стартує не раніше п'ятнадцятого числа.
Після надання відповідних актів, які будуть засвідчувати виконання певних умов, які прописані в спільному наказі, буде прийнято або не прийнято відповідне остаточне рішення до доступу на окремі ділянки, про що буде окремо повідомлена громадськість.
Крім того, певні послаблення стосуватимуться і пляжних видів спорту. Окремі ділянки відведуть як для спортивних змагань, так і для активного відпочинку.
Прописані певні умови про виділення і недопущення потрапляння громадян на узбережжя Чорного моря. Ну, відповідним чином, хто знає, про що йдеться, мова йде про ділянки, де проходять, проходили свого часу, точніше, в мирний період змагання з пляжних видів спорту. Тобто саме ця ділянка, вона буде доступна для громадян, для спортсменів.
Та люди не чекають офіційних дозволів. Навіть після підриву Каховської ГЕС і загрози потрапляння у море забруднювальних речовин, відпочивальники все одно купаються, як і порушують заборони на відвідування пляжів.
Юлія Васільєва, Давід Авершин. Новини, тридцять третій канал.